Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Босий студент». Цілий рік студент провчився майже без просвіту та й приїхав відпочити до батьків улітку. Вклала мати сина спати з дальньої дороги. Глянь-но, що він, каже батько, узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки, колись так узувались безпритульні вурки. Узяв батько дратву й шило, ще й циганську голку, довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво, не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає: не журися, хлопче, нога в тебе чималенька, за півдня розтопче. Син хитає головою: думали б хоч трошки, нащо ж було зашивати нові босоножки? Кожного дня протягом року я буду публікувати одну нову гумореску Павла Глазового. Підпишіться, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.